Починається останній місяць літа. Небагато я встиг що зробити за цей час, однак мій сум може перервати SummerSlam, яке обіцяє бути найбільш грандіозним за всю історію. Вперше ми побачимо головне шоу літа тривалістю у 2 ночі. Це буде складно, та давайте подивимося, наскільки воно того варте. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling, з вами Дімон, і сьогодні я зроблю свої прогнози на SummerSlam 2025. Буде цікаво. Поїхали! Почнемо з командного матчу, де Роман Рейнс і Джей Усо протистоятимуть Брону Брейкеру і Бронсону Ріду. Вперше за кілька місяців Рейнс повернувся до виступів, і, звичайно, перша ціль – помста за напад від Брейкера, який тоді зробив перший крок у своєму новому етапі. Зараз він взагалі по суті став лідером угруповання, поки Сет травмований, і від Брона точно всі чекають багато чого. Взагалі, я б краще подивився на одиночний матч майстрів гарпуна, бо їх самоанські партнери не сильно тут вражають. Але, може, колись це станеться. Зараз же цікавість до командника не дуже велика, оскільки нічого особливого ця історія не має. Хіба протистояння Романа зі своїм колишнім менеджером, але тут це якось не дуже розкрили. Ну і прикольно, що 2 роки тому на SummerSlam Рейнс і Усо билися один проти одного, а зараз об'єднуються проти спільних ворогів. Bloodline так просто не знищиш. Ну і думаю, що перемогу мають здобути саме вони. Так, це більше потрібно Ріду з Брейкером, однак в цьому випадку воно їм нічого не дасть. Як їх суперникам, в принципі, бо матч не має якогось глибокого підґрунтя, та в майбутньому це може зіграти свою роль. Отже, поставлю на Романа Рейнса і Джея Усо. Наступний на обговоренні матч за чемпіонство WWE серед жінок Тіфані Стретон проти Джейд Каргіл. Статус матчу наче вищий, оскільки найкращі дівчата на своєму бренді змагатимуться між собою за титул. Однак рівень цікавості приблизно схожий на минулий матч. Саме протистояння абсолютно нічим не запам'яталося, як і в принципі дівчата після РеслМанії. Тіфані втратила свій крутий імпульс, а Джейд навіть статус королеви не рятує. Чесно кажучи, не хочу, щоб вона зараз стала чемпіонкою. Проте і Стретон з титулом наче пора розлучати. Та якось важко тут визначитися з бажаним результатом. На синьому бренді відчувається дефіцит сильних жінок, і саме цим зумовлений невдалий букінг Тіфані в останні місяці. Але як чемпіонка вона мене більш влаштовує, ніж Каргіл, яка знову ж таки, на мою думку, ще не готова до такої серйозної ролі. Тому поставлю на захист чемпіонства.
Третім буде матч Семі Зейна проти Керіона Кроса. Третій і, схоже, вирішальний їх двобій відбудеться на головному шоу літа. Фанати сильно просили, і Крос знову виступить на PLE. Однак мене він не настільки радує, і ця історія з Семі виглядає дивно. Тепер лузер визнає, що переможець був правим, ось що стоїть на кону. Від самого поєдинку чогось крутого чекати не буду, бо жоден з їх минулих матчів не був вищим за середній. А зараз, з селінгом пошкодження Зейна, навряд матч вийде хорошим. А от з інтригою все значно веселіше. Все крутиться навколо контракту Керіона, який невдовзі завершиться. І сам поєдинок вже повинен дати нам зрозуміти. Та поки взагалі хто зна. Ну, давайте скажемо, що Керіон Крос зможе тут якимось чином виграти, що дасть якісь перспективи для розвитку обом. Далі матч за жіноче командне чемпіонство. Ракель Родрігес і Роксана Перес захищатимуть титули від Алекси Бліс і Шарлотти Флер. Хоч і жіноче командне золото штука суперечлива, але їх мають врятувати Алекса і Шарлотта, у яких просто неймовірна хімія між собою. Кожна їх взаємодія виглядає дійсно класно, і видно, що і самі реслерки отримують справжню насолоду від спільних виступів. Саме вони є тими, хто притягує хоч якийсь інтерес до жіночого дивізіону Смека. Ракель і Роксана також непогано рухаються разом, однак зараз все крутиться навколо білявок. У ролі чемпіонок за ними також буде весело спостерігати, але тут же і на хороший матч можна сподіватися, особливо судячи з останніх виступів. Не думав, що жіночі командні титули будуть однією з небагатьох цікавих речей на такому великому івенті. Принаймні щодо першого дня це можна сказати. Ну а фаворитками однозначно є Шарлотта Флер і Алекса Бліс, які однозначно повинні виходити з шоу чемпіонками. Ще один командний матч чекає нас на SummerSlam: Ренді Ортон і Джелі Ролл проти Дру Макінтайра та Логана Пола. Тут також скажу, що очікування не дуже великі, однак поява селебриті у матчі явно додає ваги, а тим більше у випадку Джелі Ролла. Він активно тренується і завжди цікаво, яким вийде кінцевий результат. На щотижневиках нічого особливого, а от на великому стадіоні ефект може вийти значно кращим. Шкода, що Макінтайр і Ортон гають свій час у таких філерних історіях, та що вже поробиш. Для самого івенту вивіска точно піде на користь. Ну і хоч розстановка сил не дуже рівна, та все одно в таких матчах селебріті не програють. І моя ставка відправляється на Ренді Ортона та Джелі Ролла. Ну а закрити першу ніч повинен матч за чемпіонство світу у важкій вазі. Гюнтер захищатиме титул від CM Панка. Вивіска дійсно серйозна, адже ми легко могли побачити їх битву ще на Манії. І хоча сюжет їм не сильно дали розкрутити, але картина протистояння тих, хто себе називає найкращими у світі, точно приваблює до перегляду, а тим більше, коли сходяться такі класні реслери. Впевнений, що це буде banger.
По результату дійсно велика інтрига для мене, оскільки багато що вирішує фігура Сета Ролінса. Травмований він по-справжньому, чи це все ж сюжет, ми дізнаємося лише після перегляду шоу. Якщо ж це дійсно був обман, то Панк точно має перемагати, і потім бам! Роллінс кешить Money in the Bank і стає новим чемпіоном. Та мені здається, що так не буде. І тому більше подобається варіант з захистом чемпіонства. Гюнтер – реслер високого рівня, і ця перемога дасть йому більше, ніж він досяг за свій перший reign. Перемагати таких суперників, як CM Punk, це показник справжнього чемпіона. Тому я все ж поставлю на захист чемпіонства. Другий день почнемо з матчу у сталевій клітці за чемпіонство США між Соло Сікоа та Джейкобом Фату. Після того, як Соло знову створив навколо себе угруповання, Джейкоб не здався і їх чекає реванш, але всередині клітки. Це не гарантує, що ніхто не втрутиться, але полегшить ситуацію Фату. В тому числі і Джиммі Усо має принаймні спробувати допомогти, та кількісна перевага все одно за Соло. Гадаю, цим він точно візьме гору. А ще Сікоа може просто вийти чи вилізти з клітки, щоб захистити титул, що не сильно вдарить по персонажу Джейкоба. Повертати йому чемпіонство США – це крок назад, бо він точно готовий спробувати сили в мейн-евенті. Тому тут я чекаю на перемогу Соло Сікоа. Чемпіонство світу серед жінок знову буде захищатися у тристоронньому матчі. Цього разу Наомі проти Іо Скай та Рії Ріплі. Після успішного кешина на Evolution Наомі знову відчула себе на вершині світу. Хоча Скай і Ріплі об'єднали сили у боротьбі з чемпіонкою, що точно ми побачимо на шоу. Взагалі, дівчата класно виглядають як команда і в разі чого можуть легко піти в командний дивізіон, що досить очікувано, бо Наомі фаворитка у матчі. Гадаю, що такого рівня, як на Evolution чи Mania, вони не досягнуть, однак в плані активності повинно бути круто. Особливо напруженими мають вийти моменти протистояння Іо та Рії, які наче й суперниці, але все ще залишаються подругами. Наомі тут повинна скористатися моментом і забрати перемогу собі, щоб вже рухатися далі. Перший її захист має вийти успішним. На це я і зроблю свою ставку. Дев'ятим обговоримо матч Домініка Містеріо проти AJ Стайлза за інтерконтинентальне чемпіонство. Трохи розтягнулося їх протистояння, все через травму Домініка. Тепер, коли він нарешті отримав дозвіл повернутися на ринг, його чекатиме непростий захист від феноменального. Стайлз так довго чекав цього матчу, що встиг перепробувати себе в різних ролях. Це зробило сюжет дуже веселим для перегляду, і матч, я впевнений, що має бути якісним.
А от з результатом я довго думав. Якщо бій відбувся б, як це було б заплановано, тобто на ночі чемпіонів, то очевидно ставив би на Домініка, а от зараз вже не впевнений. AJ дуже класно себе показав за останні місяці, та й заслужив ще раз взяти пояс. Хто зна, скільки ще він буде виступати, а от у Містеріо молодшого ще є вся кар'єра попереду, і титулів він точно виграє багато. Та все одно, якось не дуже впевнений, особливо коли Стайлз утримав Домініка на останньому Ро, що не дуже добрий знак. Можливо, тут вийде якась брудна кінцівка з реваншем на Clash in Paris. Та більше схиляюся до того, що AJ Styles саме тут стане новим інтерконтинентальним чемпіоном. На черзі шестисторонній матч за командне чемпіонство WWE за правилами TLC. Після того, що видала половина з цих команд кілька місяців тому, очікування від наступного TLC матчу надзвичайно високі. Та і з командним дивізіоном на Смакдауні повний порядок, чого не скажеш про інші бренди. І це ще не всі можливі варіанти з ростеру. В будь-якому разі сподіваюся, що їм дадуть хвилин 15-20 на те, щоб показати неймовірне видовище. Шість команд викладуться на повну і подарують справжній spotfest, у хорошому сенсі цього слова. А от хто з них вийдуть чемпіонами, це вже не так просто сказати. Більша вірогідність у Wyatt Sicks, які не так давно виграли титули і заслужили носити їх довше. Проте конкуренція дуже серйозна, а отже, це чудовий момент, щоб коронувати нових чемпіонів. І гадаю, найбільше тут підійдуть Аксіом і Нейтан Фрейзер, які єдині з переліку команд ще не були чемпіонами. За винятком Андраде і Фенікса, які тільки місяць виступають у команді. Але зараз настав час, щоб Фраксіом стали новими власниками командних титулів. На це я і поставлю. Далі в нас Бекі Лінч захищатиме інтерконтинентальне чемпіонство серед жінок від Лайри Валькірії. Після кількох місяців ворожнечі на них чекає вирішальний матч, де ставки максимально високі. При поразці Лайра більше не зможе битися за чемпіонство, поки ним володіє Бекі. А також поєдинок буде без дискваліфікацій і каунтаутів. Останнє дає надію, що екстриму тут буде чимало, що ще більше підкріпить емоційну битву. Можливо, ірландки знову зможуть вкрасти шоу, і в це я охоче повірю. Інтрига також присутня, оскільки умови таки сприяють перемозі Валькірії. Але є одна річ, яка може завадити. Я кажу про Бейлі, у якої саме Лайра забрала шанс знову стати чемпіонкою. І я так думаю, що її втручання з heel turn ом розпочне нову історію для обох, а Бекі таким чином продовжить бути чемпіонкою. Розклад ідеальний, і для всіх це виграшна стратегія. Звичайно, це може бути лише моєю вигадкою, проте чом би й ні. Ставлю на перемогу Бекі Лінч.
І головна подія SummerSlam – Джон Сіна проти Коді Роудса в матчі за правилами вуличної бійки за беззаперечне чемпіонство WWE. На WrestleMania в них не дуже класно все вдалося, але тут надій більше. Обидва вже прожили цю історію та виходитимуть на матч максимально готовими, а тим більше спецправила полегшують завдання показати видовищний бій. Можуть вони прогулятися по всьому стадіону, використати будь-які предмети, і цього вже вистачить, щоб переплюнути рівень манії. Кінцівка однозначно дуже вплине на враження, і тут нам можуть дати щось історичне, double turn, до прикладу. Та чомусь я не дуже вірю в подібне, або може просто не хочу себе обнадіювати, а потім розчаруватися. Все ж, підхід до SummerSlam серйозний і очікуємо щось відповідне. Та у випадку з Сіною так просто все не працює, тому відкину всі ці ідеї, та якщо уявити звичайний розвиток подій, то мабуть навряд Коді зможе виграти. Якщо не буде нічого особливого, то Джон має до останнього зберігати чемпіонство, а отже, буду ставити саме на перемогу Джона Сіни у вуличній бійці. Тепер залишилося скомпонувати очікування. В цілому, SummerSlam дійсно виглядає як обов'язкове до перегляду шоу. Кард дійсно симпатичний, багато матчів справді мають хороший потенціал, і в сюжетному плані дорога до івенту була значно кращою за минулі. Та не так все ідеально. Особливо спостерігається дисбаланс у плануванні матчів, адже на другий день всі поєдинки титульні і самі по собі вивіски виглядають круто. А в перший день і ставки менші, і в принципі половина матчів не виглядають гідними такого грандіозного шоу, яким його будують. Все ж, вперше головне шоу літа розділять на дві ночі, що наближає його до рівня РеслМанії. Ну і MetLife Stadium також додасть атмосфери свята. Ну а загальне очікування SummerSlam я б оцінив на 9 з 10. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Обов'язково приходьте на трансляції шоу. Обидві ночі планую подивитися разом з вами у своєму телеграм-каналі. Посилання в описі. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди кажуть ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина, вони бачу, не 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 бачу.